Всім привіт! Мене звати Катя. Сьогодні я розкажу вам про свою рутину, як я розважаюся та справляюся з напругою. Цей влог я захотіла зняти після того, як я побачила відео своєї сестри, де вона розповідає про свій день та як вона бігає. Останній раз я займалась бігом, мабуть, 3-4 місяці назад. Після цього я пробігла свої перші 10 кілометрів і благополучно забила. Тож зараз ідеальна пора, щоб відновити це все. Я одразу запланувала тренування в вівторок вранці, але починаємо бігати зараз, поки є настрій, поки є ентузіазм, так що погнали! Чому мені подобається біг? Мені подобається роздивляти все навкруги, це корисно для здоров'я. Третє, можна побачити бобра. Окей, бобра я побачила не тоді, коли бігала, але я не знала, чим закінчити, і біг – це круто. Стосовно бігу, мені сподобалось. <laughs> Я дуже втомилась, я рада, що я сьогодні побігла. І я помітила за собою тенденцію, що я люблю щось пробувати, а потім закидати. І в мене потім питають, чи я бігаю, чи я малюю, чи я займаюся тайським боксом. І спочатку мені було якось ніяково, тому що ні, я не малюю. А потім я подумала, що це я роблю для себе. В один період мого життя мені це подобається, в інший період мого життя я не хочу витрачати на це ресурс. Я рада, що в мене є можливість пробувати, експериментувати. Подивлюсь, наскільки я вернусь знову в біг. Поки є мета трішки підхуднути, привести себе в порядок, особливо коли я почала знімати відео, я бачу себе зі сторони, я бачу якісь свої недоліки. Вам про них не буду розказувати, щоб ви їх теж не бачили. Ну і в цілому не бачу в цьому нічого поганого, щоб покращувати себе. Тож, поїхали в магазин. І так, розпаковка. Пекінська капуста, квіточки, яйця, йогурт, хумус, авокадо. Щось захотілось тертого бурячка, молочні коктейлі, курка. Основне, за чим я йшла, це творог. А я це назвала йогурти вначалі. Це був творог. Це, в принципі, мінімальний набор їжі, але що я зробила, я не купляла ніякі вкусняшки ні собі, ні Нікіті, тому що це тригер, який постійно провокує, і ти такий, о, коротше, ні. На сьогодні все, я втомилась, до завтра. Сьогодні вже вівторок, а я щаслива, що я побігла вчора, тому що сьогодні я ледь встала, гірша погода і набагато менше ентузіазму. Вже є план на сьогодні, у мене урок литовської мови, робота, і ввечері ми йдемо на якийсь концерт.
Laba diena. Що?
Секунду. Так, liūdnai, taip? Нет. Не поняла. Мені важко дається литовська. Ну нічого, я не здаюсь і буду тримати вас в курсі.
Хотіла б звернути увагу, що зараз 18:09, а я ще досі в піжамних штанах, я тільки закінчила роботу. А мені потрібно придумати, що вдягнути, тому що це дійсно проблема. Ми йдемо в більш-менш пристойне місце і не хотілося б виглядати як супермаксимальний бомж. Я обрала такий варіант, наче вертаюсь в школу, але вже у ролі вчителя. Тож, тиш, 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 тиш. Я також спершу подумала, що попала в халепу на 2 години, але потім на сцену вийшов оркестр, і це було супер круто. Але давайте, щоб це відео було ще й інформативне, я вам накидаю декілька фактів. Перше, це те, що в арфі є педалі. Я навіть не знала про це. Я навіть не думала про це. Друге, це коли ви бачите людину, яка засовує руку в трубу, це не він дивний, це якась спеціальна техніка. І третє, барабанщики, які завжди стоять позаду всього оркестру, завжди на суеті, але вони роблять дійсно дуже круту роботу. Уже середа, день досить легенький, у мене немає ні тренування, ні додаткових курсів. Зазвичай я прибираю в цей день, не то що прибираю, прибираю, просто навожу порядок. Я благаю, скажіть, що такий срач відбувається на кожній кухні або в будь-якій кімнаті, раз в якийсь період так точно. Я зараз в торговому центрі, я вирішила, що хочу обновити камеру. Зараз я знімаю на iPhone і, в принципі, мені все подобається, тому що дуже просто, швидко і без напрягів, але мені не подобається якість. Я зайшла в ТП-центрис, трішечки потестувала камеру, ще в пошуках, тому що також витрачати кучу грошей на камеру я не хочу. І ще я купила зошит, тому що я замітила, що я записую різні нотатки, що я хочу зняти, що я хочу сказати на рандомних бумажках, і всі їх викидаю, тому що думаю, що це сміття. Що ви скажете про четвер? У мене це, в принципі, завжди досить важкий день, тому що уже не вівторок, ще не п'ятниця, хочеться вже відпочивати. В п'ятницю краще, тому що в п'ятницю ти знаєш, що ось останні 8 годин і потім в тебе 2 дні відпочинку. А ось четвер тяжкий, його потрібно якби переламати, пережити. Але на цей випадок в мене є лайфхак, в обідню перерву я поїду до Нікіти в офіс і вип'ю безкоштовну каву. <laughs> На сьогодні якийсь важкий день, не знаю. Мабуть, зроблю вам огляд на кота. Кіт класичний, сіренький, милий. Боже, вона така терпеляча, і я так її люблю за це. Ой-ой-ой. Вам привіт! Самий милий кіт на світі. Дякую за увагу.
Навіть якщо її втрачу я сама, цілому світу бракує вогню, коли його у твоїх очах нема.
До речі, мені дуже подобається співати в машині. Я відчуваю, що це допомагає мені скинути якісь негативні емоції, тому що я не співаю, в мене немає дуже гарного голосу. Просто ор <laughs> в машині. Іноді я співаю вдома, коли нікого немає, звісно. Зараз мені дуже подобаються треки Кажани. Можливо, оточуючі думають, що я больна на голову, але я їх не знаю. Тож співайте, коли є можливість. Сьогодні п'ятниця, і це чудовий день, щоб почати прибирати вулиці від листочків супер шумними штуками. Також Нікіта сьогодні працює з дому, це означає, що цілий день він мене буде відволікати. А на вечір у нас план піти в кіно. І це супер несподівано, ми в кіно не були майже рік.
Brigita atvyko šešėliauti parduotuvės pardavėjos pareigose.
Ми дивились фільм «Субстанція», він однозначно на любителя. Я його рекомендувати не буду, але мені він сподобався. І невеликий дисклеймер, не кожен тиждень насичений такими подіями, як цей тиждень. Я сама в шоці. Ну, скоріше за все, на вихідних я буду просто відпочивати і монтувати свій влог. Пишіть в коментарях ваші думки. Гарного дня, пока! Боже, в мене тут бурі робить контент.